П'ятнадцятий ювілейний виставка ярмарок «Таврійський ярмарок» сьогодні відбувся у Новій Каховці і зібрав цього року більше вісімдесяти учасників із різних регіонів України. Чим цього року зацікавила ярмаркова Нова Каховка, дивіться за мить.
На ярмарку у широкому асортименті представлені продукти харчування, промислові товари, будівельна індустрія, агропромисловий комплекс. Цього року гості ярмарку сподіваються, як завжди, на гарний настрій та вдалу торгівлю.
Каховчани дуже приємний народ. Я їх дуже, дуже гарно люблю. Що я очікую від ярмарку? Позитиву.
На этом мероприятии мы впервые. Обычно торгуем по всей Херсонской области. Сегодня приехали на ярмарку, нас пригласили сюда. Ехали с хорошим настроением, думаю, едем тоже с хорошим настроением.
Сьогодні Таврійський ярмарок – це обличчя Таврії. Саме такої думки дотримуються не лише організатори, а й генеральні спонсори та меценати. Адже саме завдяки подібним соціальним заходам Херсонщина може яскраво заявити про свою продукцію.
Зараз регіону потрібна підтримка, і ми готові брати ініціативу на себе. Розуміємо, що на сьогоднішній день дуже складно, в принципі, підняти народ і знайти тих, хто готовий і кошти, і час інвестувати в такий складний період. Наше підприємство є соціально відповідальним і завжди було активним, тому ми, власне, і продовжуємо те, що робили і раніше. Просто не припиняємо це робити.
У тому, що добра традиція ярмарку розвиватиметься і надалі, не сумнівається і керівництво Нової Каховки. Адже такі заходи, як і підприємства міста, які їх підтримують, дозволяють із гордістю називати Нову Каховку перлиною Таврії. А місцевих товаровиробників вирізняє якісною конкурентоспроможною продукцією.
Херсонщина – це чудовий край, у якому є місце і сільськогосподарському виробництву, і промисловому виробництву, і е, туристичній галузі розвитку, що це е, територія е, води, виноградів, вина, е, цікавих туристичних маршрутів, е, великих урожаїв овочів, фруктів, зернових, промисловий потенціал. Е, по суті, ми виконуємо функцію е, забезпечення привабливості Херсонщини.
Організатори ярмарку переконані, прагнення України до плідної співпраці з Європейським Союзом підтверджує необхідність організації ділових бізнес-майданчиків, на яких обговорюються найважливіші питання перспектив аграрної галузі, пропонуються рішення та демонструються ефективні приклади практики сьогодення, які сприяють модернізації продукту.
Мы имеем такое, знаете, очень уникальное предприятие на территории своего города. Оно, как Каховская ГЭС, так и Таврия, это два предприятия, которые, ну, являются ключевыми для города, которые являются лицом города. И это лицо всегда хочется, чтобы оно было, знаете, вот приятным, приветливым для, для жителей города.
Традиційно не обійшлося цього разу і без частування. Приміром, почесних гостей п'ятнадцятого Таврійського ярмарку місцеві товаровиробники пригощали власною продукцією. Генеральний спонсор, заступник директора Дому марочних коньяків «Таврія» Анна Горкун пригощала малечу придбаними солодощами. Також цього дня організатори ярмарку та його спонсори провели прес-конференцію, на якій головну увагу звернули на соціальній спрямованості подібних заходів.
На нашем предприятии работает больше тысячи людей и больше Количество из них проживает именно в этом городе. Мы, естественно, заинтересованы во всестороннем благополучии и комфорте жизни наших сотрудников. И это проявляется не только в обеспечении стабильного места работы и оплаты труда, но также и заключается в том, чтобы человек, покинув стены своего рабочего места, придя домой, пройдясь по улице, зайдя в магазин, мог удовлетворить все свои э, жизненно важные потребности, которые имеют право быть удовлетворены.
Зокрема, на думку заступника директора Дому марочних коньяків «Таврія» Анни Горкун, сьогодні особливу увагу необхідно звернути на розвиток аграрного сектора Херсонщини, адже область може стати лідером у цій галузі. Тож аграріям необхідно законодавчо надати можливість розвиватися та заробляти.
Надо предпринять ряд законодательных изменений, которые создадут почву для развития мелкого аграрного бизнеса в регионе. На сегодняшний день те земли, которыми владеют частные собственники, к сожалению, используются в весьма ограниченном аспекте. Мне бы хотелось, чтобы мелкие сельхозпроизводители начали развиваться, и они были также взаимосвязаны с развитием более крупных предприятий. Они могли бы выращивать ту продукцию, которая бы стала сырьем для предприятий, которые занимаются переработкой и сбытом уже готовой продукции.
Проведення ярмарку має стати систематичним. До такої думки дійшли організатори. Адже, зважаючи на євроінтеграційний напрям розвитку країни, область може скласти гідну конкуренцію європейським країнам.